Грузія хоче в Євросоюз. При цьому все більше прислухається до Кремля. В росіян мінус один літак, при цьому в українців плюс десятки леопардів. Сполучені Штати святкують День Незалежності, при цьому феєрверки під Москвою. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект Recap Pro. Ми починаємо. Ще на 2 кілометри просунулися українські захисники на Таврійському напрямку. Спікер Сил оборони Півдня про звільнені населені пункти поки що не заявляв. Проте зазначив, що ЗСУ наразі закріплюються на зайнятих позиціях, де ще нещодавно знаходився ворог. Звітують і про успіхи навколо Бахмута. Проте ситуація там складніша. Росіяни підтягують резерви до лінії фронту. У мережі з'являється все більше відео із успішним застосуванням нашими бійцями американської системи «Хаймарс». І це не єдиний привід згадати Сполучені Штати цього вечора. Сьогодні США відзначають День Незалежності, свято встановлене на честь підписання Декларації незалежності Сполучених Штатів від Великої Британії, яке відбулося ще у 1776 році. Для американців 4 липня – головне свято. За традицією, в американських містах увечері запустять масштабні салюти. Проте все одно не настільки масштабні, як цього ранку у Підмосков'ї. Там за гарною традицією невідомі особи запустили невідомі безпілотники. Один з них здетонував прямо в адміністративній будівлі на території військової частини. Інші навели переполоху в районі аеропорту Внуково. Тож всі літаки, що цього ранку мали приземлитися там, були направлені на інше летовище. Російські засоби пропаганди також повідомляють і про збитий безпілотник в Калузькій області. Прес-аташе російського МЗС, яка на рівні із Дмитрієм Медведєвим славиться любов'ю до оковитої, заявляла, що це був теракт, здійснений Україною. Головне, щоб росіяни не переплутали. Українська атака на військову частину під Москвою – теракт, а російська атака на кафе в Краматорську – захист російськомовного населення. Передав привіт президенту США і український колега Володимир Зеленський в інтерв'ю CNN. Він закликав Байдена запросити Україну до НАТО вже зараз, навіть якщо членство Києва в Альянсі настане після завершення війни. Зеленський наголосив, що саме Байден приймає рішення щодо членства України в НАТО. Таке запрошення Зеленський назвав величезною мотивацією для українських солдатів. Поки Україну до НАТО не беруть, генерального секретаря Альянсу звідти не випускають. Попри неодноразові заяви Єнса Столтенберга, що він більше не хоче очолювати структуру, сьогодні він повідомив, що у відставку піде тільки через рік.
Генсека залишили через те, що країни-члени не змогли погодити кандидатуру його наступника Урсула фон дер Ляєн, Бен Уоллес та навіть Борис Джонсон, які раніше заявляли про амбіції очолити альянс, одностайної підтримки не отримали. Тож, пане генеральний секретар Столтенберг, подайте знак, якщо вас тримають там силою. Вільнюсовський саміт стане першою зустріччю Ради НАТО Україна на рівні голів держав та урядів. Таким чином, Києву буде надано рівне місце за столом цього органу альянсу. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він наголосив на важливості тісної співпраці, проте вкотре нагадав, що НАТО за жодних обставин не стане стороною конфлікту у війні Росії проти України. У той же час в Росії підходить до завершення історія із невдалим заколотом путінського кухаря Євгенія Пригожина. Голова російського Міноборони, полювання на якого відкрив горе заколотник, дав першу після тих подій прес-конференцію. Шойгу подякував військовим за те, що залишилися вірними присязі і не стали на сторону заколотників. Водночас виникає питання, чи залишився вірним присязі сам Шойгу, бо поки що виходить так, що він передав в руки ворогу будівлю свого штабу в Ростові і поки там хазяйнували вагнерівці, не чинив спротиву, а тихо переховувався, чи то стиснувши зуби терпів, чи то чекав на результат. Швидше за все, перше, бо терпіти – характерна риса в характері росіян. Наприклад, міська влада Ростова заявила, що навіть не намагатиметься стягнути із ПВК «Вагнер» збитки, які ті нанесли за час керування містом. А це близько 1 мільйона доларів США, зокрема за пошкодження дорожнього покриття та комунальної техніки. А така сума для Пригожина не була б проблемою. Російські ЗМІ повідомляють, що засновнику Вагнера вдалося домовитися про повернення 112 мільйонів доларів, а також цінностей, які вилучили в його квартирі та офісах в Санкт-Петербурзі. І це, без сумнівів, ціна найдорожчого квитка до Білорусі за всю історію. Тепер кожен, хто вирішить захопити в Росії владу, знатиме, якщо збити 6 літаків, гелікоптерів, літак, але зупинитися за мить до цілі, то вам все пробачать ще і повернуть ваші конфісковані гроші. До речі, російські літаки падають не тільки після того, як їх збивають, але і просто так. Під час тренувального польоту в Камчатському краї у вічний польот відправився винищувач Міг-31. Доля пілотів наразі невідома, їх шукають. Такий літак – рідкісна і дорога техніка, здатна носити ракети «Кінжал». Його вартість 35 мільйонів доларів. Україна ж продовжує отримати все більше зброї від партнерів.
Міністерство оборони Німеччини підтверджує, що вже найближчими тижнями для ЗСУ будуть поставлені десятки танків «Леопард». Бронетехніку збирали спільно Німеччина та Данія. На зміну 8 лет бомбили Донбас прийшло 8 лет накачували оружием. Путін поскаржився колегам по ШОС, що проти Росії ведуть гібридну війну. У першу чергу для того, щоб поставити під удар безпеку Росії та стримати її розвиток, заявив кремлівський диктатор. Також Путін заявив, що весь цей час з України робили антиросію. Власне, так і є. Тому що кожна цивілізована та демократична країна – це антиросія. І трохи детальніше про те, що Путін назвав розвитком. Російські соціологи запитали в своїх громадян, що вони вважають дорогими товарами. Кожен п'ятий назвав продукти харчування. При цьому в групі 60 років плюс їжа увійшла у топ-3 відповідей росіян. Після такої статистики стає зрозуміло, чому кожна нормальна країна – це за замовчуванням антиросія. Володимир Зеленський наказав Міністерству закордонних справ вислати посла Грузії до Тбілісі для проведення консультацій щодо Міхаїла Саакашвілі. Президент заявив, що Росія руками грузинської влади вбиває громадянина України. Зазначу, що таке рішення дипломатичне ноу-хау, тому що відкликання для консультацій держава може застосувати до свого посла, але не до посла іншої держави. Проте представникам грузинської дипломатії не звикати робити те, що кажуть з інших країн. Хоча сама грузинська влада робить вигляд, що не виконує всі вказівки Кремля. Грузія відновлює авіасполучення із агресоркою, не вводить проти Москви жодної санкції, робить вигляд, що понад 20% її території не окуповані Росією. І після всього цього заявляє, що сподіваються в грудні отримати статус кандидата на вступ до Євросоюзу. Таку заяву напередодні зробив глава правлячої партії «Грузинська мрія». Спішимо його заспокоїти. Місце путінського підлабузника в ЄС вже зайняте Віктором Орбаном. А два таких в Євросоюзі не потрібні. Колишній намісник Києво-Печерської лаври Павло зробив несподівану заяву. Відтепер він ідентифікує себе не як Мерседес, а як Теслу. Все через те, що через носіння електронного браслету він тепер постійно змушений стояти на підзарядці, жаліється Павло. Проте, на нашу думку, Тесла надто шикарна машина для нього. Скоріше, він гібрид, гібрид священника і російського агента.
І під кінець хочемо подякувати всім працівникам Національної поліції України, які сьогодні відзначають професійне свято. Вони беруть участь в боях, рятують людей після обстрілів та проводять стабілізаційні дії на звільнених територіях. Це люди, які роблять наше життя спокійнішим. Тож вітаємо кожного, хто носить поліцейську форму. Такими були топ-теми дня. Це проект Recap Pro. Побачимось.